Тут в Мощуні був цілковитий хаос, тому що такої артпідготовки, яку здійснював ворог, напевно, всі наші хлопці, які навіть воювали до повномасштабної війни, побачили в перший раз.
14-15 березня почали гатить страшне. Страхіття. Просто страхіття. Воно летить, що то за снаряди, взривається вверху і осколки отак от.
Чим Мощун відрізнявся, це, напевно, насиченістю тих спроб кацапів сюди зайти, насиченістю артударів, кількістю техніки, яка от сюди заходила в таке невеличке село.
Першого дня мені позвонив син і сказав, що почалась війна. Тут такий гул стоїть. Я вийшов, отам летять вертольоти, тут летять вертольоти і отам летять вертольоти. В три ряда. Осколки літають, не можна сховатись. Бачите, то оттуда, то оттуда, то оттуда. Сховатись, не знаєш, куди ховатися.
До 24 лютого нас рахувалося до 900 чоловік, які проживали на території села Мощун. У нас бойові дії з 5 березня, а так були тільки обстріли. Загинули під час агресії, агресивної дії Російської Федерації мешканців села Мощун 13 чоловік.
Стратегія російської армії елементарна, це тактика вижженої землі. Тобто, коли росіяни зустрічають вогневий контакт зі стрілецької зброї з нашими хлопцями, вони просто розвертаються і біжуть в зворотньому напрямку, тому що у них не вистачає підготовки, мотивації, сили духу. Але єдине, що в них є, це багато спарства від Совєтського Союзу, <laughs> яке вони приміняють. Тому тактика досить проста: просто зруйнувати все, що є, живе і неживе на нашій землі.
З обіду як почали бомбити мінометами, блін.
З усього подряд. Ну, не можна було навіть голови підняти.
Окрім артпідготовки, була здійснене вогневе ураження авіацією, РСЗО та тяжолою технікою.
І фугасні, і гради, і сонцепьок. Да, вони ж горіли так, пару вистрілів і горить з десяток будиночків.
Нас так крили мінометами. Ну, я двоє суток вже там продержався. На окраїні ми села держалися. Накрило прямо в око, прилетіло мені. Чудом остався, над головою зірвалася вона, попала мені ногу, спину поранило. Воздух! Бомбило, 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 блін, їх до обіда. І ще там в той день, 10-го, по-моєму, числа, погиб комбат наш. Вивів хлопців, сказав: ось, хлопці, дорога, от тут до наших, такої йдіть. А сам остався витаскувати трьохсотих, двохсотих, і на другий день ми узнали, що він погиб. І так і не вернувся.
13, 14 числа мені мій знайомий прислав смс-ку, що вчора загинув твій брат. Не дивно, але він точно знав, коли буде війна. Остання наша зустріч на Володимирській вулиці була, і він мені на цій зустрічі сказав, що каже, ти розумієш, Київ потрібно захищати не в Києві, а на підступах до Києва. Коли ворог буде вже в Києві, це вже буде пізно.
Дійшли ми до Мощуна, до селища Мощун, закріпилися в лісі там перед самим селом і держали оборону. З двох сторон ми брали Мощун. З одної сторони у нас були непосередньо прямі цілі, а основна сила наших, техніка, танки, все, з другої сторони заходили в Мощун. І легше було, так вони взяли, швидко наші взяли 72 бригада Мощун.
Наші ж стояли отам, у лісі, а вони стояли за Ірпіньом. Що долетіло, що не долетіло, що перелетіло, все тут. Якщо у хату попаде, і може привалити тебе тут.
5 березня почало гатити хорошо. Загорівся там будинок, загорівся тут будинок напротив моєго. І мої сусіди быстро-быстро і на выход, на машини і поїхали. А я думаю, ну, може завтра, тому що ще не собраний. Ну, я так гроші зібрав, там документи і положив на стол в большой комнаті. А Сергій в кінці тут Чамата каже: "Зайди, супчика поїмо, да й поїдемо". От. Я до нього закрив ворота і пішов. Доходжу до нього. От. Коли з-за вугла біля лісу виходить з білою полосою тут. Я ще так подивився, у нас же ж тоді жовті були полоси. Жовті, а потім зелені. От. Дивлюсь, ну, такий десь метр 65, невеличкого росту. Руки вверх. Я підняв руки. "Лягай. Ну, ложись". А у мене радикуліт. Знаєте як? Дай Бог, щоб не знали, що це таке. Начав, а він почав стріляти. За що пройшов, це попав в руку, от, попав от у ногу, сюди в п'ятку, і сюди, тут двойной перелом, а я не знав. От. Встать не можу, упав. Когда Сергей подходит до мене, начав тянуть, а, там второй, работаем. І по Сергію з автомата. Він за хату, за угол. "Іванович, повзи, тому що він по мені стріляє". А я говорю: "А за що? За що? Скажіть, будь ласка, за що?" Ответа нема.
Під час зачистки села Мощун від російських недовійськ ми знаходили мирне населення, яке прийняло рішення не евакуйовуватись. Тобто то були люди, які вже були зажаті поміж двох сторон. І коли ми прочісували кожну хату, кожний будинок, зустрічали наших людей.
Хлопці зайшли, так, быстренько, быстренько, нічого з собою не брати, нічого. І на выход. Мене на тачку посадили, от, і повезли. Я їду і кажу собі: "Господи, ти у нас є". Пробачайте ж, так зацепило, щоб пережити те, що ми пережили тут, і дай Бог.
Коротше, ми виїхали по лісній вулиці, під лісом, виїхали на трасу. І Андрей з 72-ї бригади з такою з бородою, кажуть, його нагородили там якимось орденом чи що. Мені казали, хороший такий хлопець, молодий.
Спроби кацапів зайти в село Мощун відбувалися кожного дня. Всі ці спроби супроводжувалися безпосередньо вогневим контактом зі стрілецької зброї, контактом з тяжкої техніки, з артпостріли, авіанальоти. І ці спроби, в принципі, відбувались кожного дня до моменту, коли вони понесли дуже великі втрати завдяки кожному нашому воїну, і просто вони були змушені відступити.
Вони поняли, що їм важко взяти Київ, і вони зуби зламали на цьому.
<laughs> Здрасте. То як ви?
Привіт.
Як ви?
Привіт, Андрюша, здорово. Ой, як? Бачиш, уже без костылей хожу.
Ну, бачу, вже бігаєте.
Да, вже позаживало трошки.
Все, як новий.
Правда, не роблять пальці трошки. Ну, це таке діло.
Ну,
Стакан будемо держати, за перемогу вип'ємо. Так що не хвилюйся.
все, обов'язково.
Заходьте, будь ласка. Все ж не розкажеш, правда?
<laughs> Да.
А хлопцы, как там, которые вывозили меня на тачке?
Нормально.
Нормально?
Ну, нормально.
Боже, Спасибо им, передавай привет, спасибо. Они, я так доволен, что я тебя увидел, Боже. Боже, красавчик ты мой маленький. Ой, дай Бог, чтоб все ребята остались живы. Я каждый день молюсь, говорю: ребята, оставайтесь живы.
Хочемо зробити на цьому місці меморіал. Меморіал саме загинувшим хлопцям, які захищали Київ. Саме на цьому місці була 72-га бригада, там Національна гвардія, азовці були. Тут були ще спецзагони окремі, тут багато військових. Тому я вважаю, що пам'ять про них повинна залишитись.